Привіт всім нашим прихильникам і новим глядачам! Це канал для активних, усвідомлених ділових людей «Проект Перевоплощение». Моє ім'я Євгенія Ліфанова. І вже більш ніж 20 років я телеведуча, журналіст, а зараз імідж-технолог та експерт з публічного іміджу. Сьогодні на нашому каналі ми маємо честь поспілкуватися з доктором-проктологом та волонтеркою Анною Руфановою. І перш ніж ми розпочнемо, я хотіла б запросити вас, шановні друзі, взяти участь у нашій бесіді, залишаючи ваші запитання у коментарях і, звичайно ж, підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Сьогодні ми поговоримо з Анною про її участь у всеукраїнській премії «Найкраща українка у професії». Ми розглянемо її досягнення та враження від цієї надзвичайної події. Отже, Анно, вітаю вас у нашій студії і вітаю вас з такою нагородою. Які досягнення ви вважаєте найважливішими у вашому професійному шляху?
Вітаю, Євгенія! Мені дуже приємно зараз бути у студії проєкту «Перевоплощение». 17 травня у столиці України відбувся самий престижний захід для жінок-професіоналок – Національна премія «Найкраща українка в професії». Нагорода – це ваша довіра, тому я не зупиняюсь та планую розвиватись як лікарка-проктологиня, адже ви довіряєте мені ваше здоров'я. Моя мета – надання якісної медичної допомоги проктологічного профілю та турботливе ставлення до кожного, хто прийшов до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Працюю лікаркою-проктологинею в Онклінік Дніпро з 2010 року. Вдячна долі, що я є частиною цієї чудової команди та можу надавати моїм пацієнтам найякіснішу медичну допомогу. Для мене робота лікарем-проктологом – це перш за все покликання. Я отримую колосальне задоволення, коли бачу щасливу усмішку на обличчі пацієнта, що одужав. Дуже вдячна за підтримку моїм пацієнтам та колективу Онклінік Дніпро.
Які моменти під час самої нагороди були для вас найчуттєвішими?
Мета соціального проєкту «Найкраща українка в професії» – це підтримка жінок-професіоналок, у тому числі й військових.
Даний проєкт також має благодійну місію.
Хто з номінантів запам'ятався найбільш?
Серед запрошених зіркових гостей були голова комісії експертів, заслужений журналіст України Марина Кінах, заслужена артистка України Ярослава Руденко та заслужена артистка України Христина Охітва. У цей складний час для України стійко тримає медичний та волонтерський фронт. Жінки України зараз взяли на себе багато обов'язків, адже ми розуміємо, що ми опора наших мужних захисників та повинні виконувати все можливе і навіть неможливе для наближення перемоги.
Що викликало відчуття гордості під час участі у галазаході на честь Всеукраїнської премії «Найкраща українка в професії»?
Проект «Найкраща українка в професії» об'єднав активних жінок, які стійко тримають свій фронт на роботі та мають активну позицію та своїми діями підтримують наших захисників та захисниць.
Анна, дуже дякую вам за таке змістовне спілкування. Бажаю вам, звісно, ще більшого розвитку у вашій професії. А вам, друзі, я бажаю всього найкращого. Пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал.